А щедровки я тільки одну знаю.
Ага.
Шо й у пана дядька, да на його дворі щедрий вечор, добрий вечор. Там стояло древо, тонке да високе, щедрий вечор, добрий вечор. Тонке да високе, ще й листом широке, щедрий вечор, добрий вечор. А попуд тим древом там, ну там Сережка ходить, як і син. Ходить, щедрий вечор, добрий вечор. Ружжє заряджає, сокола стріляє, щедрий вечор, добрий вечор. Не стріляй ти мене, молодець Сережа, щедрий вечор, добрий вечор. Як будеш ти да женитися, щедрий вечор, добрий вечор. Тоді буде дрібін дощик іти, щедрий вечор, добрий вечор. Я ж твою милу крилечками вкрию, щедрий вечор, добрий вечор. І бояр твоїх, і світилочок, щедрий вечор, добрий вечор. Коня вороного, тебе молодого, щедрий вечор, добрий вечор.